Мабуть, офлайн.
А чому?
Тому що діти спілкуються. Онлайн це зараз найбезпечніше, але ж немає спілкування, немає соціуму для дітей. Вони трішки одомашнені, чи як це, офлайн. Все ж таки офлайн.
Я думаю, що це забагато залежить від умов, в яких ми живемо. Бо, звісно, якщо б зараз був мир і не було війни, то краще ходити в школу, спілкуватися з однолітками, бачити вчителя наживо. Але, вибачте, <laughs> коли звучать тривоги і сирена, то безпека понад усе.
Воно має бути офлайн, це зрозуміло. Але такі умови, що якщо онлайн, то нехай буде онлайн. Ну, треба, щоб була, розумієте, в чому справа? Щоб була оцей місточок між дітьми, які виїхали, і Україною. Тому що якщо ми їх втратимо, то це буде дуже страшно для нас. Тому треба максимально офлайн, наскільки це можливо. Ну, а онлайн як альтернатива, чому ні?
Звичайно, офлайн, наскільки це можливо. Тому що для дітей важливо мати спілкування з вчителем, з хлопцями, дівчатами, які поруч, щоб вони відчували один одного, тому що в мене дитина цілий рік була онлайн, і це зовсім інше. Він сам сидить десь щось там, так, він бачить вчителя по комп'ютеру, але він бачить по комп'ютеру теж багато чого. А коли він в класі з друзями, з вчителем, це інша комунікація.
Я думаю, офлайн. Ну, тобто, якби почнемо з того, що ти будеш все це робити якби сам і практикуватися все, а онлайн ти що, ну, тобто, бачимо ще, як діти вчаться онлайн. Щось зробили, включили, фотку собі поставили, їх немає. Ну, як так діти навчаться? Ну, треба, я думаю, більше офлайн, щоб практика була, так більш понімання буде в них, розуміння тому, що вони вчаться.